Служба безпеки у Вінницькій області затримала рецидивіста, який працював на «Вагнер». Вчитель інформатики виготовляє дрони «камікадзе» для захисників. В Україні відзначають День вишиванки. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Диспетчер Вінниця Обленерго отримав команду від диспетчерського центру НЕК «Укренерго» на введення трьох черг графіків аварійного відключення світла для споживачів у Вінницькій області. Наразі причиною є гострий дефіцит потужності в об'єднаній енергетичній системі України. За попередньою інформацією енергетиків, відключення світла може тривати до серпня цього року. Коментує ситуацію по відключеннях Юрій Касіч, генеральний директор Вінниця Обленерго.
Ми про це попередили наших споживачів ще вчора ввечері, коли ми отримали такі попередження. Ті графіки, вони діяли і вчора ввечері, і разом з ГАУ. І сьогодні вночі до дев'ятої ранку. І ми ще вчора попередили, що вони будуть діяти сьогодні на вечір, починаючи з сімнадцятої до кінця доби. Стосовно завтра ще невідомо.
Працівники Служби безпеки України затримали на Вінниччині рецидивіста, який працював на вагнерівців. За вказівкою ворожого угрупування «Вагнер» він збирав інформацію про місця базування сил оборони на території Вінницької та Черкаської областей. За даними слідства, рецидивістом виявився колишній військовослужбовець, який мав судимості за дезертирство та участь у бойових діях проти сил АТО у дві тисячі чотирнадцятому році на сході України. Після виходу на волю він оселився в Умані. Згодом переїхав до Вінницької області. Крім того, підозрюваний звітував окупантам про наслідки ракетно-дронових ударів по центральній частині України. Під час обшуку в помешканні затриманого виявили мобільний телефон, з якого він підтримував зв'язок з окупантами через месенджер. Детальніше про затримання зрадника розповість Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, що саме планував підозрюваний?
Вказаний громадянин України діяв в інтересах ворога, підбирав на території Вінницької області кандидатів в лапках, які мали стати членами угрупування «Вагнер» в разі захоплення ними України. Ця ідея поширилась серед ряда його знайомих, яких він вербував до лав цієї приватної військової компанії.
Яке покарання йому загрожує?
За вчинені дії йому повідомлено про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. За це загрожує довічне позбавлення волі.
За час повномасштабного вторгнення Службі безпеки України успішно вдається затримувати колаборантів. Чи зменшилась їх кількість?
Щодо кількості і динаміки було б некоректно називати цифри збільшення чи зменшення їх, але те, що робота ведеться постійно, планомірно, на високому рівні, це я можу стверджувати, і впевнений, що всі ці категорії громадян, які ви назвали, що вони будуть віднайдені і їх діям буде надана належна правова оцінка.
За статистикою, це люди, які мали якийсь зв'язок з Росією, чи вже на момент повномасштабного вторгнення, вторгнення звернулися до неї?
Причин їх переходу на бік ворога багато. І серед основних є дійсно зв'язок або ж любов чи прихильність до так званого руського міра. І в чому, коли воно проявилось у людини, чи на момент там, навчання на території Росії, чи через родичів, чи після вже повномасштабного вторгнення, це не впливає на кваліфікацію, тому на цю рису, на цю ознаку ми мало звертаємо увагу.
Дякую вам за відповіді.
Так, прошу.
А нашим глядачам хочу нагадати, у нашій студії був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. двадцять дві світлини захисників Маріуполя та їх матерів стали основною експозицією «Душа в місті Марії». Показати щасливе життя до війни – така основна задумка виставки. Її ідея належить Вікторії Колмиковій. Авторка проекту втратила сина в Маріуполі і разом з матерями азовців, чиї сини загинули, боронячи рідну землю, через світлини показала той біль, який вона пережила, втративши своїх дітей. Виставку «Душа в місті Марії» презентували на Європейській площі міста та приурочили до Міжнародного дня сім'ї.
Фотоколажі зроблені в таких, в такому форматі для того, щоб показати, яким щасливим наше життя було до війни, яку надію ми покладали на своїх синів, ростили, плекали, вкладали в них всю душу. І, на жаль, прийшла ця клята війна, і наші діти стали вже вічністю. Вони стали синами усієї України. І на те, як звернути суспільство на увагу на те, як міняється життя саме мами. Саме мами після втрати найдорожчого, найціннішого, сокровенного її сина, сенсу її життя.
Основна сесія мультипредметного тесту в Україні розпочнеться вже вісімнадцятого травня та триватиме до двадцять п'ятого червня. Випускники складатимуть три основних предмети – українська мова, математика та історія України, та четвертий предмет на вибір. Це може бути біологія, географія, хімія, фізика, українська література та одна з іноземних мов. На тестування цього року дається чотири години.
Вже цього місяця випускники шкіл та ліцеїв Вінниччини почнуть складати національний мультипредметний тест. Такий формат тестування в Україні застосовується втретє через велику війну. Традиційно до переліку основних предметів входять три дисципліни – українська мова, історія України та математика, а також четвертий предмет на вибір.
Чотири предмети здають наші учасники, три з яких обов'язкових. Обов'язковими є українська мова, математика і історія України. А четверте вони обирали під час реєстрації. І ось за чотири години вони повинні дати відповіді на питання з чотирьох предметів.
Мультипредметний тест – це полегшена форма незалежного оцінювання, але вже в комп'ютерному форматі. За короткий термін, а саме за чотири години, можна пройти екзамен з чотирьох предметів та одразу ж по закінченню побачити свою оцінку. Також цього року на ен ем те будуть запроваджені нововведення для учнів.
В минулому році ми проводили тестування до обіду і після обіду. Зараз тільки одна сесія. Це можна пояснити тому, що збільшилась тривалість тестування. І провести до обіду одну сесію, після обіду другу сесію ми не можемо. Це збільшило кількість днів, відповідно. Довелося збільшити кількість пунктів тестування. Ну, умовно розбили на дві частини, про які ми з вами вже сказали. Запроваджується відеоспостереження і перевірка металодетектором. Це новація двадцять четвертого року.
Тим часом одинадцятикласники до мультипредметного тесту старанно готуються, хоч і з вибором майбутньої професії ще вагаються. Кажуть, що хвилювання присутнє, бо від результатів тесту залежить загальний бал при вступі.
Складатиму три обов'язкових: математика, українська і історія, і додатковий це вже англійська. Хвилювання, звичайно, є, оскільки трішечки новий формат цього року буде складання Ен Ем Те, і, ну, звичайно, в свої сили віриш, але надієшся на краще і трішечки переживаєш.
До підготовки Ен Ем Те я почав з початку одинадцятого класу. Готувався з чотирьох предметів, три обов'язкових, тобто математика, українська історія, з англійської, це я буду складати додатковий предмет. Готувався досить е, інтенсивно, тому що здати хочу Ен Ем Те на досить високий бал.
Підготовка в одинадцятому класі стала більш інтенсивніша, але хочу зазначити для майбутніх одинадцятикласників за те, що головна підготовка залежить від тебе. І е, основну роботу ти приробля-, проробляєш сам, тому що з репетиторами ти можеш лише е, уточнити якісь питання, які ти не розумієш, не знаєш, можливо. А ось уже коли будеш сидіти там, в тебе не буде репетитора, який з тобою буде вирішувати завдання. Тому постійно потрібно проробляти е, тести, які розміщені на сайтах офіційних е, минулих років.
З Вінницької області на тест зареєструвалось близько тринадцяти тисяч школярів. Скласти національний мультипредметний тест можуть і випускники, які знаходяться за кордоном. Вони так само зареєструвались на тест, обрали найближче місто, де буде відбуватись іспит, та вже скоро будуть випробовувати свої знання по тих самих алгоритмах, що і в нашій країні. Натомість в Україні у разі сигналу повітряної тривоги тестування буде призупинено, а учасники мають спуститись в укриття. Після відбою вони повертаються та продовжують розв'язувати завдання, на яких зупинились. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
шістнадцять школярів та студентів Вінниччини стануть гідами та розповідатимуть у своїх школах та училищах про виставку «Більше, ніж я. Солідарність і допомога в темні часи». Експозиція – це історії десяти підлітків та молодих людей, які завдяки підтримці українців уже під час повномасштабної війни займалися волонтерством, розпочали власну справу чи вийшли із скрути.
Виставка «Більше ніж я» – це історії десяти українців, які змогли відкрити власну справу, допомагати армії уже під час Великої війни, саме завдяки солідарності та підтримці інших людей. Експозиція – це десятки великих стендів, яку презентують різними містами України.
Нас надихнули історії українців, які допомагають одне одному, історії солідарності в світовій, в світовому досвіді взагалі, і те, як інші країни допомагають Україні. І ми вирішили зробити освітню виставку.
Це захід для того, щоб навчити студентів училища і учнів шкіл бути гідами на наступних виставках. Їх вчать правильно представляти цю виставку.
Впродовж тижня, допоки виставка буде перебувати на Вінниччині, учні першого ліцею Стрижавки та студенти четвертого училища Вінниці вивчатимуть історію відважних українців і потім, як гіди, розповідатимуть про це у своїх навчальних закладах. Старшокласниця Софія Маркевич – одна із майбутніх гідес.
Я перший раз тут, але мені дуже цікаво, я так зрозуміла, нас будуть тут навчати бути гідами. Ось тут є представлені люди з різними ситуаціями, як вони допомагали, як вони підтримували і як вони виходили з тих чи інших ситуацій.
Виставку створили у рамках проєкту «Сприяння соціальній згуртованості в Україні» та за підтримки Американської асоціації юристів, аби навчити студентів, школярів-гідів, які будуть розповідати одноліткам про важливість підтримки під час війни. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Для виконання бойових завдань нашим військовим необхідні безпілотники. І щодня все більше волонтерів вчаться їх виготовляти самостійно. Так, вчитель інформатики Стрижавської територіальної громади облаштував міні-майстерню вдома на балконі. Чоловік виготовляє дрони «Камікадзе» на фронт для українських захисників. Перший безпілотник змайстрував в грудні минулого року за власні кошти. Комплектуючі замовляє з Китаю. А з нами на зв'язку Ігор Вітюк, вчитель інформатики та волонтер. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Працюючи вчителем, як знаходити час на волонтерство?
А, ну, так чи інакше, в кожного в нас є якийсь мінімальний вільний час вдома прийти, там, подивитися відео якесь. Хтось залипає просто лежачи на дивані, а я це роблю, скажімо так, більш корисно і ефективно. Тобто в мене також стоїть там телефончик чи ноутбук під час збірки дрона, і я паралельно, дивлячись якісь подкасти чи слухаючи якісь новини, відповідно виконую ту роботу, тому що зараз вона вже дійшла майже до автоматизму.
Комплектуючі для дронів не дешеві. Хто допомагає збирати вам кошти?
А в переважній більшості колеги та друзі, які мене знають, тому що в соціальних мережах публікую інформацію про свій збір, і люди бачать і розуміють важливість цієї справи, ну і по можливості допомагають. Ось нещодавно було в нас в школі ярмарок, на ярмарку було залучено, ну, якби достатньо велику кількість коштів, і ці кошти прийшли на, пішли на придбання більше десяти комплектів для виготовлення десяти дронів з батареями.
А скільки часу витрачаєте, аби зібрати один безпілотник?
А перший мій безпілотник я збирав близько восьми годин, тому що там були складнощі, потрібно було розуміти. Зараз вже, на, маючи певний досвід, а зібрав я вже більше п'ятдесяти дронів, а збірка одного дрона я засікав півтори години, приблизно півтори години.
А як саме учні в школі реагують на ваше захоплення? Чи проявляють вони якесь бажання долучитись до виготовлення?
А так, дуже радіють з того, знають, що я збираю і цікавляться цим питанням. Я їм показую світлини, відео по роботі дронів, по збірці, по налаштуванню. Допомагати так виявляли бажання, але більше проблема не в кількості робочих рук, а в кількості коштів, відповідно, на придбання цих деталей. Тому поки що вистачає якби своїх сил, своїми силами збираю і налаштовую, і все нормально. Поки вистачає.
Дякую вам за вашу таку ініціативу.
Дякую вам за запрошення. Гарного дня.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Ігор Вітюк, вчитель інформатики та волонтер. У Вінницькому центральному міському парку відбулась традиційна спартакіада міста серед людей з інвалідністю. Спортсмени змагались у різних видах спорту – шашки, настільний теніс, волейбол, дартс, баскетбол. Змагання влаштовують, щоб кожен охочий зміг спробувати свої сили у різних видах спорту та відпочити у колі друзів.
сімдесят учасників взяло участь у цьогорічних спортивних змаганнях. Це військовослужбовці, які проходять реабілітацію, та відвідувачі реабілітаційного центру «Гармонія». Спортсмени змагались у різних видах спорту – баскетбол, настільний теніс, волейбол, дартс, шашки та шахмати. І біля кожної локації був закріплений тренер, який допомагав розібратись з правилами тієї чи іншої гри.
Для міста Вінниці це і нашої територіальної громади це вже традиційний захід, спартакіада серед людей з інвалідністю. І сьогодні в нашому заході бере сімдесят учасників. І дуже приємно, що до нас сьогодні приєдналися наші захисники, що вони також вже адаптуються в цивільному житті. Ми бачили багато людей з ампутаціями, але тим не менш вони сьогодні з нами і будуть так само сьогодні займатися спортом. Тому що спорт, в принципі, є сам по собі реабілітація, як психологічна, так і фізична.
Цьогорічна спартакіада запросила не лише людей з інвалідністю, але і військовослужбовців, які проходять реабілітацію у місті. Військовослужбовець Микола вже має досвід у грі в шашки. Раніше займався цим видом спорту. До заходу доєднався, аби відпочити разом зі своїми побратимами.
Я колись грав в шашки, тому прийшов, позвали на турнір, я прийшов зіграти там пару партій з побратимами, з людьми, хто бажає, питань немає. Це дуже хороша гра, розвиває логіку. Вона також потрібна у бойових діях, ця логіка, бо без логіки ми не виграємо.
Учасники зібралися не стільки задля перемоги, а щоб познайомитись один з одним та з різними видами спорту.
Ми всі хлопці, які проходимо вже курс реабілітації більше, ніж півроку. Все, ми як рідні. І просто навіть зібратися, посміятися, поговорити на природі взагалі супер.
У Вінницькій громаді спартакіади є традиційними. Їх влаштовують два рази на рік. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина». Уже вісімнадцять років українці кожного третього четверга травня вдягають вишиті сорочки. Свято вишиванки започаткували п'ятеро студентів історичного факультету Чернівецького університету ще у дві тисячі шостому році. І тим самим відновили історичну пам'ять українців щодо їх національного одягу, культури та сімейних традицій. День вишиванки уже давно вийшов за межі України. Його відзначають у багатьох країнах світу, де є українська діаспора. Про те, як відзначали День вишиванки у Вінниці, в нашому сюжеті.
Вишита сорочка – це традиційний одяг українців, історія якого сягає ще давніх часів. З року в рік предки збагачували культуру вишивки сорочок різними орнаментами та техніками. Майстрині вчились виготовляти та комбінувати нитки різних відтінків, щоб на полотні вигравали нові кольори. Свої вміння жінки передавали з покоління в покоління. Вінничанка Людмила Голова вишиває вже багато років. В її колекції є як рушники, так і сорочки, які вона вишиває як оберіг для військових.
Вишиваю я свої вишиванки душею, душею України, тому бо я українка. Колись я жила в селі своєї мами, мами вся хата була у вишивках.
Так ті вишивки так і є зараз, там, ну мами вже немає. А якось так, ну, полюбила вишивку. Цей значок назвала. Зірочка перемоги для мене. Це для мене зірочка перемоги. То як же її не вишивати?
В давнину предки вірили, що вишиті сорочки оберігають від злих сил, і в орнамент вкладали таємні бажання, молитви та навіть генетичну інформацію. Матері вишивали своїм дітям одяг з теплотою та любов'ю. Цьогоріч на Європейській площі майстрині з різних куточків Вінниччини представляли свою вишивку та давали майстер-класи. Вінницький краєзнавчий музей також показав вінничанам традиційний вишитий одяг, рушники, килими та пояснили їх символи.
Традиційна подільська сорочка, ось ми акцентуємо увагу на ній сьогодні, хочемо показати свої особливості. І тут на площі зараз зібралися майстрині, які вивчають традиційну подільську сорочку. Вона могла розказати дуже багато про власника, з якої місцевості ти, чи з села, чи з міста, чи ти живеш десь в передмісті, чи твій соціальний стан, чи ти з багатої сім'ї, чи з бідної. Якщо це дівчина, чи вона заручена, чи вона засватана.
Майстрині з різних регіонів мають власну техніку вишивки, тому кожна унікальна. Для власників вишитих сорочок орнаменти відіграють особливе значення, а після повномасштабного вторгнення її називають генетичним кодом нації.
Колись в мене була така мрія, і я сподіваюся, що, можливо, так і буде, коли вишиванку будуть одягати не тільки шістнадцятого травня українці, а значно частіше. Тому що все-таки це наш національний одяг, і так як ми вже звикли говорити, що це код нації, це дійсно так. Адже в орнаментах зашито, я думаю, дуже багато речей, про які нам ще багато чого потрібно вивчати.
Для мене в першу чергу вишиванка – це олицетворення, так сказати, України, це наше рідне, наше народне, нашого серця, нашої душі.
Це перш за все оберіг, тому що в ньому закладений весь наш генетичний код. Це є наш захист від всіх сил. Наша нація, українці, зберегли до сьогодення і намагаємося передати наступним поколінням. Тому що якщо ми втратимо саме оці всі знаки, ну, поглядаючи на мою вишиванку, да, навіть ті самі вазонки, це все, кожен значечок має своє значення, звичайно. Тому як її не вишивати, як не передавати ці знання.
Для мене цей праздник, він дуже, дуже такий пам'ятний, я його кожен рік відмічаю. Неспроста я моряк і зробив собі вишиванку на тільняшки. От. Це такі традиції українські, що мені дуже подобається.
Вишиванка – це збереження національної, ну, ідентичності України.
День вишиванки започаткували студенти Чернівецького університету в дві тисячі шостому році. З тих пір українці в кожен третій четвер травня одягають свої вишиті сорочки, показуючи, що наші традиції живі. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Перші обереги вишиванки подарували благодійники немовлятам. чотирнадцять хлопчиків та одинадцять дівчаток, які народились у перинатальному центрі Вінницької обласної лікарні, отримали вишиті сорочки. За традицією, хлопчикам дарували синім орнаментом, а дівчаткам з червоним. Отримала свою вишиванку і дівчинка, яка народилася з вагою п'ятсот п'ятдесят грам. І вишита сорочечка має стати для неї сильним оберегом.
Вишиванка для України – це як є наш символ нашої держави, то дуже приємно, що є люди, які прийшли, привітали нас з першим днем вишиванки, подарували нам такий красивий бодічок. Тепер ми можемо на виписку бути дуже красивими, нарядними українцями.
І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.